Сказати, я звертався до Гунчика, дзвонив, тільки представився я, хто дзвонить, своє прізвище, ім'я по батькові сказав, і що я являюся головою незалежної профспілки, Гунчик зразу перебив телефон. Дзвонив ще до Корзуна, він є заступником Міністерства Міненерговугілля Насалика Ігоря Степановича. Цей сказав, що він знаходиться за границею, вирішити наші питання ніякі не можна і так далі. Але ще хочу сказати, ми неодноразово ведемо роботу по захисту людей, по вибиттю, можна сказати, грошей. І мені перед тим Корзун казав, що наше питання, наше питання має рішатися от у цей тиждень, в четвер, на урядовому комітеті, на засіданні урядового комітету. А тут заявляю, що ваше питання буде рішатися на слідуючий тиждень, другого числа. І що вам хочу сказати, весь час ми боремося, хотіли по-людськи порішати наші питання. Ми їздили двадцятого липня в Київ, була зустріч з представниками Міністерства Міненерговугілля. Нам Золоті Гори обіцялися, що нам виплатять заборгованість, тоді була заборгованість квітень, травень, <coughs> липень до, до, дня, до, дня, до свята Дня Шахтаря не вирішили. Ми тоді вимушені були поїхати, піти перекрити трасу республіканського значення перед річкою Буг, перед мостом, і вибили ми тоді гроші, заборгованість. п'ятого вересня і двадцять першого вересня в нас делегація на двох автобусах, сто чоловік їздили теж з акцією протесту під Верховну Раду, під Кабмін і під Міністерство Міненерговугілля по вирішенню наших питань фінансування шахти номер десять. В зв'язку з чим ми їздили? Тому що двадцять сьомого березня нам Верховна Рада закон України про бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік затвердила сто мільйонів. Вроді проблем немає, має фінансуватися, єдине помісячно фінансуватися і будуватися шахта. Але мені надали відповідь, що фінансування розпочнеться аж в місяці грудні. Це для чого робиться, що під кінець останніх числа грудня дадуть і зразу будуть вимагати, віддайте назад, бо ви не освоїте і ви не будете мати за що відзвітуватися. А як людям прожити до того кінця грудня? І люди ходять на роботу, яку роботу робити, і щоб роботу робити, треба гроші вкладати на матеріали, треба гроші на паливо, мастила і так далі. Результату немає.
Народний депутат України Ігор Володимирович Гузь постійно тримає на контролі дане питання. Вже на наступному тижні планується брифінг у Верховній Раді по цьому питанню. Я думаю, що шахтарі знову ж таки будуть їхати до Києва, тому що влада не чує. Як ви бачите, сьогодні тут немає жодного представника влади, ні обласної, ні, ні з міністерства, ні навіть районної влади тут немає, а в них відбувається перекриття. Я думаю, що на наступному тижні шахтарі будуть змушені приступати до більш радикальніших дій.
Волинська. У нас проблема така, що три місяці невиплата заробітної плати, відсутність матеріального забезпечення, закриваються наші підприємства, абсолютна відсутність з фінансуванням.
Ні, ну це ми, це ми розуміємо, це.
Та. І люди просто вийшли на останній крик, того що в кожного сім'я, в кожного діти. Попереджали неодноразово, нам вже неодноразово давали терміни, але вже і при, як сюди їхали, і вчора вже ввечері почали, починаючи вчорашнього вечора, почали вже приходити смс-повідомлення, що один з місяців вони почали не серпень місяць, а вересень місяць, не десятій, а шахті Бужанській почали вже виплачувати. І сьогодні вже виплатили за один, за вересень місяць дві тисячі шістнадцятого року, погасили заборгованість. Залишилося два місяці заборгованості, але ну, люди просять перше, щоб не закривали шахти, оскільки нуль цілих нуль десятих і матеріально-технічного забезпечення немає зовсім, працювати немає чим. А, а якщо нічого не дадуть, то через місяць це до десяти тисяч, ну якщо з сім'ями помножити з коефіцієнтом на кожного члена сім'ї, до десяти тисяч буде людей без роботи, без засобів на існування. Надіємось, що побачать народні депутати і приймуть тут державну підтримку на, на наші підприємства. Надіємось, що Кабмін і президент також почує, побачить, ну і, звичайно, наш міністр не забуде про шахту Бужанську, не забуде про шахту номер десять. І що все ж таки люди більше ніколи не прийдуть сюди, а це буде останній раз. Ну, прос-, просимо вас, благаємо, ну, ще сорок хвилин солідарності і таким чином.
А чого ви саме на Ягодині перекриваєте трасу? Чому не Устилуг, наприклад? А чому саме от Любомльщина?
Устилуг там перекривати безполезно. Там їдуть
У Стилух, у Стилух тільки автомобілі, автомобілі легкові, так.
автомобілі. Там звертати уваги ніхто не буде.
Так, а люди мають і висловили, і ми доносимо думку якраз працівників і думку людей, трудових колективів. А саме, що через Ягодин їдуть фури. Так, заложниками цієї ситуації, звичайно, звичайні шофери, які від, е, мають і розписуються за ці вантажі, які вони перевозять. Заложниками ситуації, звичайно, ті підприємства, які чекають на ці вантажі. Ну, наприклад, тут їхали на Дніпропетровськ, е, вийшла зразу водій з Дніпропетровська, показав, що в нього повністю ціла фура завантажена медикаментами для солдатів. Його зразу люди розступилися, пропустили, бо тут такі самі учасники бойових дій ходять, шахтарі, які повернулися з фронту. Ось, і які так само вернулися, а нема куди вертатися. Підприємство, підприємства доведені до занепаду. Працювати нема чим, заробітна плата не виплачується. Сім'ю кормити нема, немає чим. Кажуть, їдьте в Польщу заробіть. Навіть в Польщу поїхати, тому працівникові треба мати за щось.
Ось, ну наразі, наразі от станом на сьогоднішній момент, е, вересень місяць по, е, заборгованість вони вже погасили по, ша- по Волиньвугіллі і шахти Бужанській зокрема. А серпень місяць залишається і цей поточний місяць.
Ну, якби жінка побачила в такій позі по телевізору, вона би вмерла.